Доброго здоров'я! Ви дивитеся OBOZ ТВ, і сьогодні ми обговорюємо економічну фінансову тему. Цими днями в ен бе у запровадили декілька новацій, потім від них відмовилися, потім знов щось запровадили. Йдеться про те, що людина, яка бере картку в якому-небудь банку, повинна бути ідентифікована цим банком з метою уникнення незаконних обігу коштів. Ось про це та дещо інше поговоримо з моїм гостем сьогоднішнім, поруч зі мною юрист пані Тетяна Причепа. Дякую, що прийшли. Вітаю вас у нас в студії.
Доброго дня. Дякую.
Цими днями от ен бе у жорстко сказав, що потрібно всім банкам провести ідентифікацію своїх клієнтів. Сказали, що все зв'язано з тим, що дуже багато відбувається незаконних операцій із картками, і щоб цього уникнути, треба буде це зробити. І якщо всього не зробиться, якщо клієнт не буде визначений, сказали, що будуть блокувати такі картки. Потім сказали, що не будуть блокувати, але ідентифікація все-таки буде відбуватися. Ось, наскільки, ну, грубо кажучи, я як обиватель, я зрозумів це, що банків зобов'язали шпигувати, грубо кажучи, за своїми клієнтами. І якщо, наприклад, якомусь клерку там здасться, що щось не так, що щось підозріле відбувається з тою карткою, то зразу, відповідно, треба буде доносити куди слід. Ну, я, я, я так це розумію. Як це розуміють юристи?
А, ну, з даного приводу треба зазначити, по-перше, що вимога стосовно ідентифікації та верифікації в клієнтів, вона діє з липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Але, е, після певних, е, кризових моментів в нашій економіці, які також зв'язані з цими курсовими різницями, а Національний банк України і після того, як вони звели загальну суму збитку у зв'язку з шахрайством за, е, картками в банках, вона становила сто вісімдесят мільйонів, вона офіційно опублікована.
Угу. Це велика сума чи це не, невелика сума?
Ну, е, відносно чотирнадцятого року це велика сума, але ну, в загальному, е, при нинішній ситуації нашій, ця сума для банків значна, тому що, е, збиток, там, наскільки я пам'ятаю, одна сота вони по, по, е, показали і зазначили про те, що для уникнення даної ситуації, в тому числі, е, необхідно якраз виконувати ті вимоги липневі, тобто вони про них згадали, вони були, вони діяли, і вони про них згадали.
Угу. А, тобто воно просто було прийнято, і як у нас це завжди буває, забуто, а потім згадали, коли вже заднім числом, виходить.
Ну, закон про запобігання та протидію легалізації і відмиванню доходів, отриманих злочинним шляхом, та запобігання тероризму, він прийнятий давно.
Ну так.
На його виконання Національний банк прийняв свою постанову, це про фінансове здійснення фінансового моніторингу банками.
Угу.
на яку вони посилаються, пояснюючи оці от явища. Але а, мова йде про те, що е, після прийняття постанови банка був, у всіх комерційних банків був срок е, для е, ідентифікації згідно вимогами цього документу до кінця минулого року.
До кінця минулого року, так. Да.
Так. Але оскільки отакі кризові явища вони вже на початку шістнадцятого року оцінили, в тому числі для запобігання інших, скажімо так, законних відтоків е, е, готівкової, е, ну, то готівки з нашої системи банківської, вони вирішили, що треба згадати і застосувати вимоги про ідентифікацію.
Тобто ви зараз сказали, що таким, бан... таким чином банки намагаються зробити собі якусь амортизаційну річ через те, що люди перестали нести гроші в банк?
В тому числі, чому виникає необхідність верифікації клієнта? Тому що, перше, про це говорить Національний банк офіційно, про те, що
Ну, я розумію, на це можна просто послатися як на привід.
звичайно, тобто він говорить про те, що є шахрайство з картками. Для того, щоб уникнути цього шахрайства, Національний банк пояснює, треба, щоб банк знав свого клієнта. Тобто не просто, щоб якась особа могла подзвонити і виманити таким чином, тобто вчинити злочинні дії на заволодіння грошима за допомогою цих карток, але щоб були тісні ділові стосунки між банком і його клієнтами. Більше того, звичайно, звичайно, це нормальна ситуація, коли банк, ну, навіть великі світові банки, в тому числі європейські банки, вони мають дані про своїх клієнтів, але з тою метою, яка це необхідна їм, як банкам, в тому числі як суб'єктам первинного фінансового моніторингу.
Ну, це практикується в, в світі цивілізованому? Угу.
Тобто це не погано, що є спілкування, але для того, щоб це спілкування не перейшло, не переросло дійсно в ситуацію, коли банк шпигує за своїм клієнтом, потрібен чіткий порядок, в яких рамках це здійснюється, в яких ситуаціях банк може затребувати додаткову інформацію. Ми зараз
От якраз я про це хотів запитати, які це мають бути ситуації, наскільки це законно, наскільки я можу, змушений, скажімо так, дозволяти банку коперсатися в якійсь своїй інформації особистій і тому подібне.
Ну, мова йде про те, що якщо ви, як, ну, рядовий українець, який має е, стабільне нормальне джерело доходів у вигляді заробітної плати, тобто ви при е, присвоєнні вам карткового рахунку, при відкритті вам карткового рахунку, ви подаєте свої е, персональні дані в вигляді, в тому числі копій документів, заповнення анкети, ви вже їх подаєте банку.
Угу.
Тобто вас верифікують і ви стаєте для банку клієнтом в, в тому.
Тобто більшого нічого не... Я не зобов'язаний банку.
Так, але ми не ви не зобов'язані, тому що а, це йде нормальне джерело доходів, у вас є роботодавець, він виплачує таким чином вам заробітну плату.
Угу.
Так? Е, але є ситуації, при яких фізичні особи, і також фізичні особи-підприємці використовують свої е, карткові рахунки та інші е, рахунки, які можуть бути без використання, тобто поточні рахунки, для інших цілей, які є сумнівними і які є ризиковими з точки зору розуміння банківського моніторингу, ну, фінансового моніторингу з боку банків.
Угу.
Мова йде про те, що банк зобов'язаний ідентифікувати вас, коли ви проводите операцію через касу, подаєте готівку, і сума цієї операції п'ятнадцять, від п'ятнадцяти тисяч гривень, в тому числі, якщо це стосується е, е, валютних операцій, тоді застосовується еквівалент на даний час, коли ви проводите таку операцію. Тобто, якщо ви прийшли до банку, подаєте платіжне доручення на там, купівлю, перерахування, навіть погашення кредиту, банк, якщо у вас попередньо не було ідентифікації, зобов'язаний провести таку ідентифікацію, але вона проводиться в спрощеній формі.
Угу.
Ви маєте подати паспортний документ, і вона перевірить, чи дійсно ви, як платник, відповідаєте тому, що зазначено в цьому платіжному дорученні. Тобто це один випадок. Це нормальна, ну, ситуація, коли, ну, не можна провести платіж, дійсно, він, ну, іноді ці, скажімо так, такий порядок, певні незручності для клієнтів, але, скажімо так, це вже діє давно і, ну, якраз з липня місяця, і вже не виникає особливих незручностей, тобто вони вже були сприйняті клієнтами банків.
Угу.
Але
Добре, незручності не вмикай. А чи може, наприклад, бути така небезпека, чоловік поїхав, скажімо, за кордон у відпустку. Взяв з собою ту картку, він приходить у чужій країні, сам нікого не знає, він хоче з тої картки зняти гроші, а йому бац, оголошення прийшло goodbye, не можна це зробити.
для того, щоб така ситуація виникла, блокування картки комерційним банком, так, необхідно, по-перше, щоб банк з'ясував, що є якась ризикова ситуація. По-перше, це проведення платежу, в тому числі на його користь, при сумі від ста п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто, якщо, і при цьому, якщо хтось ініціював платіж на його користь, він є отримувачем, то та особа має підтвердити мету та зміст такої операції.
Угу. Ну, а якщо він знімає просто, хоче відпочити десь там.
Але так, так, так. Тобто банк, це вже не по факту, коли ти хочеш дані готівкові кошти взяти, зняти з картки, а коли тобі ініціюють цей платіж. Друге, але це не, не ті ситуації, коли є звичайна людина, яка отримує кошти, які є задекларованими, і вони з нею просто знімаються, ну, навіть в, в межах, ну, тобто там же ж є ліміти для зняття готівкових коштів з рахунку.
Угу.
Але більше того, тобто це, ну, не така ситуація, коли ми приходимо і раз, і е, раптово виникає е, факт як факт. Так? А мова йде про те, що, по-перше, якщо банк вже після того, як ініціювали е, таку операцію, все ж таки клієнт отримав, але в банку залишилися запитання до такої операції, то він має звернутися до свого клієнта і запитати, так, звичайно.
Угу. Щоб той підтвердив.
А от коли вже банк не має можливості контактувати зі своїм клієнтом, бо той ухиляється, явно ухиляється, тоді вони вже блокують.
Угу. Ага.
Тобто це не автоматично, тому Національний банк і пояснює, вони в цьому плані якраз праві, що вони не зобов'язують блокувати, вони зобов'язують ідентифікувати. А банки, наскільки нам зрозуміло, вже по своїй ініціативі, для того, щоб зобов'язати своїх клієнтів з'явилися для ідентифікацію або ж надати документи в інший спосіб, вони блокують картки, і тому така особа вимушена звертатися до відділення банку і проводити, скажімо так, примусову ідентифікацію себе.
Ну, дивіться, пані Тетяно, але там дуже багато, скажімо, є таких речей, наприклад, ті самі фрілансери. От вони, ну, через ті електронні гаманці там проводять операції і тому подібні речі. Там якісь документи подати буває дуже, ну, скажімо, складно насправді.
Але особа може завжди пояснити суть такої операції, тому що має,
І, і цього вистачить банку? Він приходить і сказав, от мені хлопець дав, я йому статтю написав оцей. І цього вистачить?
звичайно, але тому банк може побачити, що для цієї особи такі платежі є нормальними, тобто це її звичайна ділова активність.
Угу.
Буває інше питання, коли фізична особа використовує картку фізичної особи підприєм... фізичної особи, але по суті здійснює господарську діяльність.
Угу.
Тобто, наприклад, той самий фрілансер, без, не будучи фізичною особою підприємцем, та, тобто не набувши такого спеціального статусу суб'єкта господарювання, здійснює господарську діяльність, і у банку спочатку не виникало питань, що це господарська діяльність, потім він загадав про вимоги фінансового моніторингу і, ну, може, не настукав, може, звернувся до свого клієнта спочатку, нормально так було б, звернувся до свого клієнта, щоб він пояснив, чому е, порушується, по суті, режим використання картки, якщо він це бачить.
Угу. І настукав у податкову. Угу.
Але мова йде про суми, які більше ста п'ятдесяти тисяч гривень, і тим більше, якщо, е, знову ж таки, якщо це особи, які ніяк не зв'язані з даною.
Угу.
Тобто, якщо може йти в межах сімейних відносин, в межах якихось знайомств, тобто, якщо особа може пояснити, що це не кошти, які явно прийшли не звідки і ніяк їх не можна пояснити, ну, тобто їх джерело походження і зв'язок з тобою, да, то в такому випадку банк, в банку повинно виникнути закономірне питання. Але інше питання, коли він на ці, на от такі підозри, він не знаходить відповідей, от його дії. В нормальному режимі він не, не має стукати в податкову. Є Державна служба фінансового моніторингу. От там мають вирішуватись. Тобто це не з метою оподаткування. Ціль цього всього, скажімо так, явища і цих процесів інша.
Угу.
Запобігти відмиванню доходів, запобігти дійсно цьому обналу, ну, вибачте, але таке слово, і так само фінансування тероризму і пов'язаної іншої злочинної діяльності. Тобто, щоб цей відток, хоч він, він є, він завжди буде, був контрольованим. А вже інше питання, яке стосується оподаткування, воно банку менш стосується, тому що банк володіє і е, розпоряджається інформацією з банківської таємниці. Він не може вільно цю інформацію надавати, в тому числі, так, в тому числі податково.
Угу. От про те ж і мова.
У нас, у нас оці от функції не реалізовані. Тобто Національний банк навіть І коли він бачить ці операції, коли він контролює діяльність, здійснює так, так званий банківський нагляд за діяльністю комерційних банків, він, і як і вони, не є суб'єктами податкового контролю. Вони здійснюють конкретно визначені функції, як, ну, які не стосуються, маю на увазі, які стосуються саме фінансового моніторингу. Вони здійснюють моніторинг операцій для того, щоб зрозуміти, що ці кошти мають джерело походження і в подальшому були використані з законними цілями.
Угу.
Все. Тобто і є обмеження. п'ятнадцять тисяч на проведення операції без відкриття рахунку, так само є обмеження на сто п'ятдесят, які стосуються всіх, не тільки фізичних осіб, від імені юридичної особи, проведення операції, в тому числі від ста п'ятдесяти тисяч гривень без відкриття рахунку. Тобто, якщо, наприклад, ви вносите в статутний капітал таку суму, як фізична особа на користь юридичної особи, і ця сума більше ста п'ятдесяти тисяч, то банк може і має в нормальному режимі запросити у вас джерело походження таких коштів.
Угу.
Іноді фізичні особи уникають, звичайно, їм не цікаво розкривати таку інформацію про себе, вони маніпулюють, наприклад, вносять ці платежі меншими сумами, ніж в тому числі п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто вони їх дрібнять і кожен день, по суті, вносять суму менше, таким чином проводять операції.
Ну, а це можна робити, ну, грубо кажучи, фізично це зробити? Тобто банк не може сказати, чоловік познімав там кожного дня по п'ять тисяч, по скільки там.
Це в межах норми.
І це, і це, ну, зразу викликає певну недовіру, тому що чоловік має якусь підставу так робити, значить він щось приховує.
Просто що е, е, це, це має, це Звичайно, звичайно. Тому банк в сукупності, оцінивши оцю от операцію, зрозумівши, що мета одна, от тоді він має поставити питання своєму клієнту, чому ви сто п'ятдесят тисяч гривень роздробили, по суті, і з одною метою їх використали, але банк має це ще довести.
Угу.
Тобто тут є такий, скажімо, змагальний елемент між банком і його клієнтом. Якщо банк виявляє, і це відповідає положенню, тоді він моніторить. Якщо банк не виявляє з різних причин, халатність працівників банку, інші підстави, так?
Угу.
Ну от, я не знаю, спрощена форма ведення фінансового моніторингу не та, яка закладена в положенні. Знову ж таки, це проблеми банку. Не, не, він не прослідкував, так? Але покладаються контрольні функції саме на нього.
Ну, дивіться, тоді виходить, що це, ну, на пустому місці розіграна ситуація. Тобто воно, ну, звичайних простих людей воно абсолютно не стосується.
Скоріш, не має стосуватися.
Угу.
Тому е, тут треба, е, ну, скажімо так, е, зупинити паніку, тому що це, ну, не, скажімо так, не кожен день така ситуація про те, що тобі блокують картку з незрозумілих підстав. Тобто клієнт, якому забруку-, забро-, заблокували картку, має звернутися, по-перше, до свого банку, з'ясувати точну причину для то-, цієї, цих дій. Тому що е, це може бути не ідентифікація, це може бути інша причина, ну, так само блокування картки з якогось іншого телефону, як, ну, за вимогою клієнта в зв'язку з її крадіжкою чи іншими підставами.
Угу.
Тобто Клієнт має звернутися до свого банку для того, щоб йому чітко пояснили, з якою метою ви вчинили таку дію, якщо вона мала все-таки місце. Друге, що він має з'ясувати, який перелік документів ви вимагаєте від мене для як фізичної особи клієнта вашого банку.
Угу.
Цей перелік має включати достатню кількість е, даних для того, щоб визначити, з якою фізичною особою має діло банк. Паспорт громадянина України і ідентифікаційний код. Ну, тобто, цих документів є достатньо. Якщо банк комерційний вважає, що йому треба в зв'язку з ризиковістю даного клієнта, його операцій, додатково якісь документи, він має пояснити, чому в нього такі, скажімо так, ризики виникли, чому він їх так оцінив.
Угу, угу.
А якщо він не зможе до, до, достатньо, скажімо так, аргументувати, чому ці документи він затребує, тому клієнт не зобов'язаний. І, звичайно, знову ж таки, в службі фінансового моніторингу пояснює, що банк безпідставно заблокував його картку, тому що операцій він ніяких не здійснив. Інше питання, коли клієнт навмисно, є, ну, зараз є, скажімо так, не то що схеми, а, скажімо так, цілі перипетії цих схем, які дозволяють відток від...
От про це якраз і хотів з вами трошки поговорити, да, як це відбувається, тому що зараз дуже багато є діючих схем, які от вже, ну, випробовуються реально на людях. От у моїх знайомих вже дуже багато було випадків, коли їм дзвонять, дзвонить представник банку і каже, назвіть мені там пін-код своєї картки і тому подібні речі. І ці схеми вже реально працюють, вони активно зараз застосовуються. Ну, і от хотів якраз із вами про ці схеми трохи поговорити.
Тут є один завжди фактор, який є визначальним. Наскільки клієнт довіряє своєму банку, так?
Угу.
Якщо це, скажімо так, маленький банк, якому особа довіряє, вона, ну, вона, по-перше, має там особу, якою вона спілкується і вважає його якби клієнт-менеджером своїм, так?
Угу.
І, е,
Тобто це перший пункт має бути. Якщо чоловік має справу з банком, йому треба швиденько піти і домовитися зі своїм клієнт-менеджером, і якщо щось не так відбувається, якась е, хитра річ, він зразу має туди дзвонити і сказати, перевіряти.
звичайно, тобто це має бути, ну, розумієте, завжди є людський фактор.
Це така порада, це хороша порада.
Так, завжди є людський фактор. Це може бути навіть дії явно злочинні з боку працівника банків. На жаль, таке трапляється, тому що як би фін...
Угу.
служба безпеки банку не перевіряла особу, завжди трапляється казус, і на цьому казусі далі вони будують, посилюють свою систему, але це трапляється. Тобто особа має бути впевнена, ну, що є в неї клієнт-менеджер, вона його знає, так? Ну, в невеликих банках це зрозуміло, в великих банках як це відбувається. Коли вам пропонують е, там якісь проекти, ну, як, наприклад, як в найбільшому банку, скажімо так, для людей, не в найбільшому банку, який у нас лідер по депозитам, да, наразі е, себе так імпонує.
Угу.
І, до речі, він визнаний системотворюючим банком, ось недавно пані Гонтарєвої. То в, тако, в такому разі цей банк, він як діє? В нього є безліч відділень, в якому верифікація та клієнта відбувається там за, скажімо так, фотографією клієнта. Тобто там мова йде не про те, щоб клієнт знав банк, а навпаки, щоб банк знав клієнта. То в такому разі треба, ну, все ж таки моя порада – це звертатися безпосередньо до відділення.
Угу.
Причому до відділення бажано, якщо є можливість, до тому, де вам було видано картку, де ви заключили договір і безпосередньо в тому.
Це, знаєте, пане Тетяно, це буває складно. От буквально от мені от родичі буквально цими днями розповіли, що ну, були в банку і забігає захекана жінка і каже, що от щойно е, мені телефонували, сказали там от ці всі речі, і от я прибігла, ну, каже, я тут була поруч із банком, і прибігла, ну, з'ясувати на місці, що відбувається. А вони кажуть, ні, ми вам не телефонували, і це відверто шахраї. Та каже, а що робити? Вона вже їм все сказала. Ну так кажуть, ну давайте швиденько знімати ці гроші, які там на карті залишилися, бо тому що інше, інше, інше.
Блокування картки банком.
Ну от бачите, непрофесійно працюють, очевидно, розумієте, люди, бо тому що...
Блокування картки банком. Блокування карткою банку, тому що банк може зупинити в будь-який момент операції свого клієнта. Чому і виникла, виникло це, скажімо так, <laughs> такий резонанс цього питання? Тому що банк зупиняє операції свого клієнта. Якщо клієнт до нього звертається усно, а усно це мається на увазі за допомогою там, паролів, ну, там, там, ключових слів, ну, це по-різному в банках відбувається.
Угу. Ну так шахрай вже, якщо шахрай вже це здобув, він теж може звернутися.
Так, звичайно, але він може зупинити операцію. Тобто завжди банк в своїй системі має і, і може внести помітку, за яких умов особа може мати доступ до цього рахунку.
Угу.
Є інше явище, коли ліміти збільшують, коли навпаки клієнт не може себе ідентифікувати, банк настільки строгий, настільки він суворий в своїх оцих от вимогах до ідентифікації без е, особистої, е, скажімо так, аудієнції до, як клієнта, так?
Угу.
І, і навпаки, особа не може, вона намагається всіма, вона дійсно є клієнту, це вона власник цих коштів, але вона просить, підвищіть мені ліміт, підвищіть мені ліміт, а банк каже, ні, це треба було робити завчасно, ну і інші, інші, скажімо так, фактори. Але в цьому випадку мова йде про те, що якщо банк хоче гарантувати, що гроші в безпеці, так, що він дійсно надійний банк, то він сам має забезпечити своєму клієнту. Да, можливо, це будуть не зразу зручні, я маю на увазі, зміни для клієнта, так, але вони мають бути для того, щоб уникнути.
Угу.
Звичайно, шахраї будуть йти далі, вони будуть представлятися, вони будуть, вони, це ж е, мова йде про те, що ці е, люди зачасту, вони пов'язані з банком, мають вихід на працівників, звичайно.
Нові схеми, звісно, придумувати. Хороші професіонали.
Вони ці всі дані, вони їх або купують, або, ну, їм передають ці, ну, ці дані, бо, тому що вони мають спільників в цьому самому банку. Але знову ж таки, Особа, яка зберігає кошти, має знати свій банк. Якщо вона довіряє конкретній особі, то вона довіряє конкретній особі. Е, якщо е, по, також наші банки зараз надають е, ну, платні, безоплатні послуги по інформуванню своїх клієнтів по е, з прив'язанням до мобільного телефону.
Угу.
Це нормальна річ, тому що інтернет-банки, да, чи він буде там платний, безплатний, але все одно, е, е, скажімо так, оперативна інформація для мене, як для клієнта банку, якщо я маю там нормальну суму, скажімо так, якою, е, <laughs> за яку треба, так, так, яку маю спокуситися, я маю мати щохвилини контроль за своїм рахунком.
Да, так. Інтернет-банкінг і тому подібне. Можуть спокуситися.
Якщо я там маю, скажімо так, не можу кожну хвилину з'являтися до банку, так, тому що нормальні люди так не роблять, так, вони довіряють своєму банку, який береже їхні кошти.
Угу.
А, в жодному разі не можна, це порада більше буде банкам, тому що, ну, все одно, я надіюсь, що вони колись прислухаються, не можна зловживати правилами, які встановив ен бе у. Ніяких дзвінків після шостої вечора, для того, щоб у людей не виникало потім, скажімо так, небажання спілкуватися з цим банком. Тобто, чим більше негативу буде йти з боку самого банку, тим більше потім, скажімо так, підозр і небажання продовжувати нормальні ділові стосунки у клієнта з його банку. Тобто, якщо вам дзвонять після шостої вечора і там вимагають яких сплатити якихось двісті гривень на погашення вашого кредиту, а потім з якихось, ну, назвемо це так, дивним збігом обставин, ці, за цією карткою вже після внесення вами і погашення повністю цього кредиту в межах кредитного ліміту знімаються кошти шахраями, то тут знову ж таки виникає питання, наскільки цей банк може забезпечити вас як, і взагалі захищає ваші інтереси як, як клієнта.
Угу.
Тому що, ну, розумієте, банківська система України, вона, ну, скажімо, багато в чому специфічна, тому що вона особлива, так? Тому що в нас, в нас є дуже багато, у нас є дуже, ну, дуже багато банків, які, ну, скажімо так, клієнт вимушений до них звертатися, да, з тих чи інших причин.
Дуже специфічно. Таких відсотків, як у нас, ніде нема, мабуть. Ну так, на роботі зобов'язали і тому подібні речі.
Так, є банки, які працюють, скажімо так, в межах свого сектору. От вони, їм цікаво кредитування там малого середнього бізнесу, інше вони не займаються. Так, в них є там нормальні, скажімо так, середні умови по депозитам, люди до них звертаються, коли там з різних причин.
Угу.
Є банки, які, ну, так звані, як їх називають системоутворюючі банки, без яких система України банківська просто не може, скажімо так, існувати.
Угу.
Недавно один із цих банків, скажімо так, був, став банкротом, так? Він був системоутворюючим банком. І як от, от оця вся, скажімо так, наглядова діяльність і взагалі регулювання банківської діяльності і діяльності банків з боку ен бе у, вона і показує, і, скажімо так, сама продукує таке явище, що в нас немає довіри до банків. Ну, це об'єктивне явище, ми можемо його називати по-іншому, там, е, скажімо так, е, низький рівень свідомості, низький рівень взагалі культури своїх клієнтів. Ми можемо по-різному казати, але все одно каменем, на мою думку, це те, що в нас немає довіри до банків. У нас виникають шахрайства, які потім не розслідуються, ну, тобто неможливо особу, яка все ж таки винна, притягнути до відповідальності, особа зневі... ну, тобто клієнт зневірюється.
Ну так.
Знову ж таки, коли за депозитами, коли їх не можна повернути, знову ж таки особа після, скажімо так, третьої спроби отримати свої кошти зневірюється в цьому банку. Четверте, коли, чи там третє, коли ми маємо, скажімо так, спілкуватися з фондом гарантування вкладів, коли вже виплата вже гарантована, виплата має відбутися, знову ж таки, так.
Не виплачується, так.
Тому оці всі фактори, вони і грають на користь тих, хто, скажімо так, <laughs> проти кого має працювати фінансовий моніторинг. Це проти цих шахраїв. І в загальному це е, виглядає так. Клієнт рад би е, прийти до свого банку, клієнт, е, скажімо так, е, націлений виконати його вимоги, банк, нормальний банк поставить нормальні серйозні умови відповідно до положення, нічого більше.
Угу. Угу.
Інші банки, хочеться їм блокувати картки, нехай вони, ну, я маю на увазі, нехай це не побажання, це, <laughs> скажімо так, констатація. Нехай вони їх блокують, їхні клієнти будуть змушені звертатися до цих банків, проводити, скажімо так, довгі розмови, можливо, зустрічі стосовно розблокування, так, якщо там не було дійсно підстав для, скажімо так, блокування цієї операції згідно вимог фінансового моніторингу. Тобто спілкування банка і клієнта тут є ключове. І в всіх європейських країнах є чіткі, скажімо так, вимоги. Ці вимоги, вони встановлюються Центральним банком кожної країни, десь вони кращі, десь вони гірші, ну десь суворіші, десь м'якші, але вони є.
Ну, боятися, у всякому разі, цього не потрібно. Я так, я з нашої розмови я зробив собі такий висновок, що це люди просто лякають, і насправді нічого такого серйозного не відбувається.
Ну, ну це... Ні, звичайно, звичайно. Просто клієнт... Ну, звичайно, просто, скажімо, посилення оцього от градусу <laughs> цікавості, так, до цієї, до цього питання, воно викликано самим Національним банком.
Як все було, так і буде.
Він, можливо, це моє переконання, він, можливо, на оцій нараді, яка була з представниками банків, можливо, він знову ж таки звернув увагу про те, що ви не дотримуєтесь вимог фінансового моніторингу. Банки кажуть, о, добре, давайте ми будемо дотримуватись. Тим більше мало, на, ну, мало місце от таке от масове шахрайство, яке нам же і спричинило збитки.
Ну так.
Вони всі побігли виконувати вимоги цього банківського фінансового моніторингу, е, і самі, яким є агентами. Призвело до це до цього, що це стало, скажімо так, популярною темою, але не більше.
Угу.
Вимоги були, юридичні особи це розуміють.
Добре, пані Тетяно, будемо закінчувати помаленьку. Я думаю, що з коментарів наших все зрозуміло, люди розберуться. Дякую вам за коментар, дякую вам за те, що прийшли до нас у студії.
А нашим телеглядачам нагадую, що ми сьогодні спілкувалися про деякі нововведення, які запровадив Національний банк України щодо використання банківських карток. Наразі у мене все. Будьте здорові!